Людмила Гурінович, майстриня 9-го вжрепу, показує старшій будинку Антоніні, як відкрити нещодавно встановлені в укриття металеві двері із електронним замком.
О, пікнуло, і тепер вона підписана. Заходите. Коли виходите, ось тут ось є кнопочка для виходу. А під час тривоги ці двері автоматично відкриваються. А коли нема тривоги, а деякі мешканці зберігають там свої речі, щоб вони мали змогу туди зайти, кожний бажаючий отримує ключ. Ключі, дякувати Богу, дуже недорогі, 26 гривень, і це кожний мешканець, хто бажає, має змогу їх придбати. Декілька ключів ми даємо безкоштовно.
Антоніна Зубчук, старша будинку, каже, що після того, як жителі дому побачили, що в укритті з'явились нові двері з електронним замком, почали запитувати про електронні ключі.
Ну, запитували, як вона буде робити, як карточки взяти, як входити. Коли потрібно, люди будуть брати собі карточки, я їх проінформую, як відкривається, як зачиняється.
Я вам це все передаю.
Угу, угу.
Так? І коли у вас буде готовий списочок людей, ви до нас телефонуєте, і у вас вони є в течение суток.
Да, хорошо.
Олександра мешкає у цьому будинку понад 36 років. Жінка каже, що задоволена, що двері будуть автоматично відкриватись при сигналі повітряної тривоги.
А що двері зробили, ми довольні, що можна закритися і спокійно там сидіти. Карточку приложити, а назад кнопочку нажати і вийшло.
Андрій Гуменюк, начальник міського управління житлового господарства, розповів, що двері з електронним замком замінюють у будинках, мешканці яких подали заявки.
Цей реєстр сформований на основі потреби, яку формували згідно заявок керуючих компаній та голів ОСББ. На сьогодні таких будинків в цьому реєстрі 213, це 288 найпростіших укриття. Це ті, що в даному реєстрі, цифра динамічна і вона буде змінюватись, тож в подальшому будемо вносити зміни в дане рішення. На сьогоднішній день дана система вже функціонує в 30 будинках. В 41 укритті на сьогодні вже встановлена автоматична система відкривання дверей. В деяких будинках встановлювали тільки замки, в деяких була потреба, ну, в більшості була ще й потреба встановлення і заміна дверей.
За словами Андрія Гуменюка, на ремонт укриттів та заміну дверей виділили 5 мільйонів гривень з міського бюджету. Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомир.